«Повернись живим» став першим благодійним фондом в Україні, який саме отримав офіційне право купувати щось за кордону. От це пришвидшить, можливо, надання, якось закупівлю чогось. Що змінить фактично це?
Це здешевлює. Тому що якщо ти хочеш купити, наприклад, якусь техніку військового призначення, ти можеш її купувати тільки через спецекспортера. А це десь приблизно плюс 30%. У нас було пару угод. По-перше, вони не виконали свої зобов'язання по термінах, по якості продукції і тому подібному. І тоді ми вирішили в'язатися в історію, що будемо реєструватися самі і будемо тепер самі таким займатися.
А якраз трішки детальніше про взагалі закупівлю цього Байрактару. Це ви стали першою організацією, ну, благодійним фондом в Україні, який це закупив. Як я розумію, в принципі, перші, крім Міністерства оборони в Україні, хто це зміг зробити. От можете розповісти деталі, як ви домовились, вийшли на фірму «Байкар», як ви контактували? Ну, тобто, звичайно, те, що можна розповідати.
Мені скинули номер представника, я йому подзвонила і сказала, що ми хочемо купити комплекс. Ми трішечки поговорили, я скинула нашу угоду, вони скинули свою угоду. Далі ми оформили дозвіл в Державній службі експортного контролю. І далі вже почалися логістичні питання.
Важко взагалі було працювати над цією закупівлею?
Чесно, я закохалася в компанію «Байкар», тому що іноді, коли ти купуєш там якихось 15 тепловізорів, тобі так виїдуть мозг. А тут все було дуже просто, дуже легко. Тому мені здається, що коли професіонали працюють з професіоналами, то воно так і виходить.
А Україна якось як держава допомагала?
Звичайно, що допомагала, тому що для того, щоб отримати дозвіл в державному експортному контролі, треба взяти сертифікат кінцевого споживача, це куди ти саме доставиш цей певний товар.
Як ви отримали замовлення на цей Байрактар?
Це надійшло замовлення, можна так сказати. І ми вирішили, що ми сіли, поговорили, чи ми потягнемо цю історію, і вирішили піти ва-банк.
Чи очікували ви на початку повномасштабного вторгнення, що будуть ресурси і можливості купити систему Байрактар? Бо я для глядачів поясню, це не просто три Байрактари, це, як я розумію, система управління, також боєприпаси там були закуповані і, можливо, доповнити, що там ще.
Наземна станція управління, система розпізнавання свій-чужий і ще купу, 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 купу всього. Тому що зараз можна завозити і допомагати військам настільки серйозно і якимсь чином здійснювати мрії тих людей, які донейтять. Тому що, давайте зараз так от по-чесному говорити, майже в кожній сім'ї зараз хтось мобілізований, хтось воює, а хтось уже загинув. Злість піднімається. І, звичайно, тепловізори потрібні, дрони потрібні, все інше потрібне, форма потрібна. Але також людям хочеться іноді просто скинутись на летальну зброю. Це проста психологія. Іноді людям, коли їм сильно болить, їм хочеться помсти.
Як змінилось взагалі зараз фінансування фонду? Як, ну, якщо порівнювати, можливо, і до повномасштабної війни, перші місяці і зараз?
Донейти зменшилися, і саме тому ж фонд «Повернись живим» і Тарас Миколайович оце мав подорож в США для того, щоб подумати, прикинути і, можливо, все-таки відкрити ще там представництво «Повернись живим», тому що донейти будуть зменшуватися ще в залежності і від цього. Людям треба за щось жити.
Як донатять іноземці і що в планах це представництво має зробити?
Іде планування і таке собі стратегування, що, як і яким чином, тому що законодавство США дуже сильно відрізняється від українського. Відповідно, треба вивчити і це питання. І це планується не раніше вересня місяця точно.
Але як поки в США налаштовані на відкриття цього?
А як держава?
Ну, держава, да, чи вона, ну, не заважає, ви кажете, що там інші закони, це просто потрібно адаптувати людей з України для американських законів, чи от в які тонкощі, якщо знаєте?
Ну, дивіться, в США є свої процедури. І ти просто проходиш, як звичайна людина, процедура. І те, що ти українець або не українець, нікого не цікавить. Є процедури, є закон, якого треба дотримуватися. Все.
Зрозумів. А це була розвідка саме наскільки... Ну, чому саме США? Чому, наприклад, не представництво в Європі? Це там більшість людей, які можуть донатити?
Чому б не представництво в Європі? Цікаве запитання. Тому що, мені здається, от зараз я буду фантазувати насправді, і це будуть десь думки вслух. Багато зараз наших біженців виїхали в Європу, вони і так проводять там різні акції, і збирають кошти, і донейтять, і якимсь чином іти туди, куди саме? В Німеччину, напевно, що не варто.
Будуть донатити звичайні люди. Я так розумію, це і робиться якась ставка на те, що там дійсно великий українські попередні біженці, переселенці, які за радянських часів також раніше приїздили. Це також робиться на це ставка, вірно?
Звичайно.
Які функції цього фонду просто будуть?
Дивіться, наприклад, є ще така історія, що зараз дуже тяжко і неможливо взагалі закупити нічники в Європі, бо їх немає фізично. Вони є в США. В США треба отримати експортну ліцензію. Для того, щоб отримати експортну ліцензію, ти маєш бути там. І, відповідно, ну, отаким чином теж є, ну, отакий розрахунок також є.
Багато що полегшує, тобто це представництво.
Ну, техніка, так, типу.
Угу. Чи змінилась вона після повномасштабного вторгнення? Чи стало якось менше затримки на кордонах, чи нічого не змінилось?
Теж, напевно, людська психологія. Спочатку всі боялися і дуже швидко всіх все пропускали, і все було нормально. А зараз, ну, там вантаж може простоїти пару днів, і, ну, ти нічого не зробиш, ти стоїш, чекаєш. Коли ти везеш якийсь такий дуже суперважливий вантаж, ти намагаєшся зв'язуватися абсолютно з усіма службами, не тільки українськими, а і, наприклад, польськими, надсилати для них листи, отримувати всі дозвільні документи для того, щоб був якийсь такий певний зелений коридор.
А от на вашу думку, зараз якось можна полегшити процедуру от саме перетину кордону зброї?
Звичайно, так. А чому ні?
Це може зробити Кабмін просто-навсього своєю постановою. Ну, навіть не менше документів. Просто-навсього, там, не знаю, <laughs> написати в документі, що якщо товари військового призначення, там, наприклад, МЛ 1.12 перетинають кордон, то вони мають в першу чергу пропускатися.
Зараз це не так.
Ні.
Зараз це як в порядку звичайної черги, немає ніяких там пріоритетів, не знаю, нічого немає такого.
Ні.
На початку от повномасштабного вторгнення трішки було з цим простіше, якось прикордонники більш лояльніше відносились.
Швидше так, ніж ні. Ну, були змушені. Іноді я їх турбувала телефонними дзвінками в 2 години ночі.
З чим пов'язана така різниця, яка була на початку повномасштабного вторгнення і зараз?
З тим, що всі розслабилися. Батьки боялися випускати дітей десь з дому. Зараз дітей багато гуляє, зараз їздять машини, зараз, там, я не знаю, все працює. І це нормально, тому що люди мають жити, вони мають працювати, <laughs> наповнювати економіку, платити податки в першу чергу.
Що найтаке несподіваніше пропонували купити?
Ну, я не знаю, чим мене можна вразити. Ну, ракети, звісно, пропонували.
Ну, такої великої дальності.
Да.
А їх реально закупити?
Реально.
Фонд думає над тим, щоб такі ракети закупити?
Ну, ви ж знаєте позицію фонду,
Чи розглядає хоча б можливість?
що поки ми такого плану товари не привеземо в Україну, ми про це не оголошуємо.
Взагалі, чи є можливість, просто це от уточнення, наприклад, ті ж самі ракети для HIMARS 300 кілометрів, взагалі в теорії купити?
Я думаю, що у нас є такі партнери, які можуть це реалізувати.
Пан Тарас говорив про можливу закупівлю саме ремонтних авто, які зможуть ремонтувати зараз оцей велике озброєння, велику кількість різноманіття, яке нам надають наші партнери. Наскільки також це може бути масова історія, скільки взагалі планується, можливо, закуповувати?
Боюся помилитися, але ніби 6 автівок. Подивимося, спробуємо. І я думаю, що далі будемо дивитися, наскільки вони виправдають себе.
Чим зараз живе фонд, які в нього мрії?
Як говорить пан Тарас, я не знаю, чи ви це виріжете, чи не виріжете, щоб русні була <laughs> отакі наші мрії, щоб вони від нас всі відмахалися і ми змогли спокійно жити.